Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. І якщо ви очікуєте на серйозні гарантії безпеки, то ліпше підпишіться на цей ресурс. Думаю, що ви з мого тону зрозуміли, що це відео буде дещо іронічним. Тому розслабтеся. Одним із найбільш популярних виразів останнього тижня є сильні гарантії безпеки або міцні гарантії безпеки, або серйозні гарантії безпеки. Спеціальний представник Сполучених Штатів Америки Стівен Віткофф в ефірі Сі Ен Ен заявив, цитую: «Ми домовилися про серйозні гарантії безпеки, які я назвав би переломними. Ми не думали, що виявимося настільки близькими до угоди про захист за статтею п'ятою з боку Сполучених Штатів, законодавчому закріпленні в Росії зобов'язання не посягати на інші території після кодифікації мирної угоди. Ага. Тобто Росія нападала на інші території, на Грузію, на Україну, тому що просто в неї не було закріплення такого в законодавстві. Угу. Добре, перепрошую, ем, цитуємо далі. А також законодавчому закріпленні в Росії зобов'язання не нападати на інші європейські країни і не порушувати їх суверенітет. Тож ми дійшли згоди. Якщо є сильні, міцні гарантії безпеки, то, мабуть, повинні бути якісь слабкі гарантії безпеки. Якщо є серйозні гарантії безпеки, то, значить, мали би бути якісь несерйозні або такі, ну, маловажливі гарантії безпеки. Добре, а що таке взагалі гарантії безпеки? Яке є визначення взагалі цього терміну? Дуже спрощено. Гарантії безпеки – це політичні або юридичні зобов'язання, які одна держава або група держав надає іншій державі з метою забезпечення її суверенітету, територіальної цілісності тощо. Якщо вже геть спрощено, то політичні гарантії – це просто дане слово, занотоване в якійсь декларації чи в меморандум, наприклад, Будапештському. Натомість юридичні зобов'язання мають вигляд якихось юридичних актів, ну і мали би мати юридичну силу. Чи Україна вже отримувала якісь гарантії безпеки? Ну так, сумнозвісний Будапештський меморандум тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року ну, показав, що слова політичних лідерів нічого не варті. Бо з трьох гарантів, тобто Росія, Сполучені Штати і Великобританія, Велика Британія, один гарант напав на Україну, Росія, і одинадцятий рік продовжує руйнувати, вбивати. Натомість другий гарант тисне на Україну, щоб та поступилася першому гаранту і віддала частину земель першому гаранту. Сполучені Штати Америки так діють зараз. Якщо порушення слова з боку Російської Федерації, в принципі, не дуже шокує, ну, взагалі не шокує. Бо пригадаймо, що ця держава, ну, по-перше, оголосила себе спадкоємницею Радянського Союзу, тобто тоталітарного режиму. Ну і, в принципі, є спадкоємницею туранської цивілізації. Більше на цю тему ви можете переглянути в ось цьому відео. То, ем, власне, порушення слова у випадку Сполучених Штатів, ну, у багатьох викликає все ж таки розчарування. Розчарування. Ну, то задам таке ось запитання, спробуйте вникнути. Чи є у нас міцні гарантії, що міцні гарантії безпеки тепер вже будуть точно дотримані? Ну, а тепер спробуємо задати важливе запитання. А чому слово не дотримується? Бо дати гарантії безпеки – це дати слово, в принципі, дати обіцянку. Та обіцянка може мати різну форму, чи політичного меморандуму, чи навіть закріплена в якомусь там юридичному акті. Ну, в принципі, це дати слово. Відповідь дуже проста, але теж, ну, така драматична. Євроатлантична цивілізація все менше і менше стає цивілізацією слова. Вона була побудована на Слові Божому, на, на ось цьому слові була побудована цивілізація, західна цивілізація, Європа, євроатлантична цивілізація. Ну, але роками неомарксистської пропаганди, роки, роки неомарксистської пропаганди зробили своє. В принципі, те, що ми бачимо зараз в політиці, це якийсь чистий неомарксизм, тому що в неомарксизмі і взагалі в марксизмі об'єктивної правди не існує. В християнстві є таке поняття, як об'єктивної правди. Veritas est adequatio intellectus et rei. Тобто правда – це адекватність, тобто як збіжність, відповідність реальності і розуму. Натомість в марксизмі Про правду домовляються. Правда є такою, якою, про яку ми домовимося шляхом дискурсу. Така може бути, сяка може бути. Ну і що ми зараз бачимо взагалі на політичній арені. Отже, євроатлантична цивілізація, яка була побудована на Слові Божому, роками відходила від своїх фундаментів, ну і, в принципі, перестає бути цивілізацією слова. Тому як можна очікувати дотримання від когось слова, якщо хтось відійшов взагалі від слова, від слова з великої літери? Щоби трішки усвідомити стан нашого суспільства, нашої цивілізації, то уявімо на хвилинку, що під час Першої світової війни полонених офіцерів вищих рангів, наприклад, французьких офіцерів, відпускали на прогулянку або на лікування, або відвідати родину під слово офіцера, що вони повернуться. І ніхто не сумнівався, що вони повернуться. Нікому в голову не прийшло, що хтось міг би не повернутися, хтось, хто дав слово офіцера. Думаю, що все більш стає очевидним, що основою для ефективності будь-яких гарантій є моральний вимір, є етичний вимір. Лише той, хто є людиною слова, для кого слова і правда мають значення, буде в стані дотримуватися слова. Чи наші політики це розуміють? Чи, наприклад, розуміє це пан Зеленський? Сподіваюся, що так. Якщо розуміють, то чому вдають, що міцні гарантії, ну, все ж таки щось змінять? Ну, думаю, що то якась певна стратегія, яка має на меті виграти трохи часу і дещо віддалити чергові масові обстріли столиці, великих міст, ну і не знаю. Так мені здається. Ну і, можливо, можливо, зараз так потрібно діяти. Я не хочу зараз цього оцінювати. Якщо такі справи з міцними гарантіями, то що нам робити? Робити те, що ми можемо, а передусім звільнятися від комплексів, від комплексів такого, не знаю, заглядання, адорування того Європейського Союзу чи е, Сполучених Штатів Америки. Так, то є наші партнери, можливо, союзники в перспективі, ем, вдячні за кожну допомогу, ем, критикуємо за все, що не так, але перестаньмо чинити з них ідолів. Перестаньмо. Нам потрібно будувати свою державу, а передусім максимально підтримувати Збройні Сили України, нашу надійну гарантію безпеки. Ну, звісно, найбільш надійною нашою гарантією безпеки є Господь Бог. Ну, а після Господа Бога, то думаю, що Збройні Сили України далі там, якби не буду зараз будувати цього рейтингу. Ну, в кожному разі, надіємося і нашу надію покладаємо на Господа. Підтримуємо Збройні Сили України. В зв'язку з цим запрошую вас задонатити на авто для наших розвідників. Посилання на банку, на картку в описі під цим відео. Це допоможе їм ефективно виконувати свої завдання, вичисляти ворожі цілі, перехоплювати різні балачки, які ми потім використаємо для перемоги, для осягнення якихось інших стратегічних цілей. Одним словом, підтримуємо наших розвідників, які дбають про справжні міцні гарантії безпеки для нашої держави. Заохочую долучитися. Дякую, до зустрічі.